Оце по-любому якось можна абузить буде. Тапстрейфами. Пушу. Да, там. Постріляв. А ну. А що в мене виходить? Ви щось що?
Ну, блін, ну ти натренований же робити там strafe в усіх проявах.
Так, ще раз розказуй. Ну, по порядку. Ти, що ти зараз робиш? Ти зажимав к'ю, зажав к'юшку, тримаєш к'юшку, правильно?
Я зараз. Я, да, зажав. Да. Я зараз підстрибую, відпускаю к'юшку, натискаю А і кручу колесо.
Так.
Це все після стрибка.
Ага.
То, точніше, ну, стрибок, відпускаю к'юшку і далі звичайний тапстрейф, типу в сторону і колесо кручу.
Окей. Ага, ага.
А ну.
Ну.
О! У Прайма вийшло.
О. Та, не так сильно, але вийшло. Ну, ото ж ти казав, що колесо треба піздець крутити.
Ну. Да, да.
Бля.
<laughs> Нормально.
Ходиш, то воно здається, ніби, ніби ок, а збоку виглядає реально дуже швидко.
Диви, диви, це реально це пиздець.
Ні. Реально, як в Titanfall майже.
Ну, я роблю трошки по-іншому. Коротше, е, я коли приклеюсь до стіни, я кручу тапстрейф і кнопку в сторону.
Угу.
І він тоді в мене рівно йде по лінії. А звичайно, воно як данч, типу вверх і в сторону.
О, не вийшло.
І поповз. От дивіться, звичайний. Звичайна к'юшка, да? Я стрибнув. І от тільки дістав зброю.
Flesh wound.
Ну, мені здається, ну, різниця прям очевидна. Е, к'юшку треба заряджати зі зброєю в руках. Ну, тобто ти тримаєш зброю в руках і зажимаєш к'юшку. Це по-перше. По-друге, треба приземлятися в підкаті. Приземлятися треба так, щоб ти в підкат зайшов. І от коли ти в підкаті, в тебе одразу дістається зброя. Так само це працює від стін, наприклад. Якщо ти волджампнешся від стіни, то в тебе дістанеться зброя. Якщо не волджампнешся, то,
I'm back, darlings. Guess it was only a flesh wound.
то не буде нічого.
Це е, супер страшна хуйня буде. Уявіть, оцей суперглайд, да, в дві сторони. От я лечу вліво, вправо, і потім к'юшкою ще раз в- вліво. Єба. Це дуже страшно, блядь.